Привіт усім! Мене звуть Sonder, і сьогодні я хочу розповісти вам, як додати більше добра в Dungeons and Dragons. Усі ми знаємо, що злий персонаж отримує свою нагороду через погані вчинки і знає, до чого прагне. Але що отримує хороша людина за свою самопожертву, окрім вдячності і, можливо, золота? Саме на ці питання ви зможете знайти відповіді у наступних книжках. Злого некроманта відігрувати легко, але чи зможете ви усю кампанію відігрувати праведного персонажа? Перша книжка називається Book of Exalted Deeds, або Книга величних діянь. Це доповнення до Dungeons and Dragons третьої редакції, яке пропонує додатковий ігровий матеріал та нові правила для хороших подій, вчинків і персонажів з хорошим світобаченням. На перший погляд, Книга величних діянь не відповідає своїй помітці для дорослої аудиторії і взагалі побудована як контрапункт до книги Мерзенної пітьми. Але насправді у книзі розглядаються серйозні теми добра і проблеми: допомога іншим, благодійність, лікування, самопожертва, поклоніння добрим божествам, промовляння добрих заклять, милосердя, прощення, надія та спокутування зла. Книга пропонує нові варіативні правила з приводу освяченої та нелетальної зброї. Більше того, окрім лікувальних здібностей священнослужителів і паладинів, сили добра мають власну відповідь отрутам і хворобам злих персонажів. Це інструменти спустошення та страждання – Ravages and Affliction, магічні травми, які перетворюють моральну розбещеність злих створінь на фізичну ваду, яка руйнує їхні тіла. Спустошення та страждання впливають лише на злих істот і особливо виснажливі для злих чужаків, незважаючи на імунітет до отрути, який є звичайним для таких істот. Описані нові величні таланти, переважна більшість з яких призначена спеціально для персонажів з добрим світобаченням і придатні для використання лише такими. Обітниці миру, чистоти, бідності тощо. Нові престиж-класи цілком відповідають очікуванням від подібної книжки. Помазаний лицар, апостол миру, целестіальні містики, васал Бахамута, а також улюбленці, стражі і чемпіони добрих божеств. Серед монстрів з'явився новий тип істот – безсмертні, як невмерлі, але не пов'язані з негативною енергією. Добрі закляття і магічні артефакти описувати не буду, але для натхнення точно раджу поглянути.
У розділі небесних парагонів або небесних взірців розглядаються і надаються блоки характеристик могутні добрі створіння та правителі вищих світів, яких шанують як богів, навіть на матеріальному плані. Книга величних діянь була зворотньою стороною книги мерзенної пітьми і розглядала екстремальні елементи доброго ладу. Додаток піднімав етичні питання, які могли викликати дискомфорт у багатьох гравців. Книжка також висвітлювала аспекти реальної релігії та намагалася використовувати їх у контексті Dungeons and Dragons, як, наприклад, стигмати. Гері Гайгекс описав одноіменний потужний магічний артефакт у керівництві Dungeon Master's Guide в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Оригінальний предмет підвищив характеристику мудрість хороших священнослужителів, які витратили тиждень на його читання, а також надавав їм новий рівень досвіду. Згодом артефакт з'являвся у кожній новій редакції D and D, хоча й з різною силою. Альтернативно можу запропонувати Corpus Angelus від видавництва Dream Realm Storytellers. Книга перехоплює естафету від книги величних діянь та розширює добрий контент, але вже для більш актуальної п'ятої редакції D and D. Тут і нові раси у вигляді янголів, ангеліків, типу Асімари, світлоносці, пері, такі собі добрі монахи-мудреці, спокутані демони та навіть раса незнайомців, яку створили темні сили, але якій вдалося втекти з-під контролю зла. Як і в книжці Corpus Malicious, автори представили тут новий клас – Парагон або Взірець, і купа нових архетипів для канонічних класів. Варвар целестіальної люті, бард колегії надії, жрець-екзорцист, друїд кола небес, знову помазаний воїн, монах шляху янголів, паладин клятви праведності, рейнджер-винищувач зла, пройдисвіт визволитель, народжений зірками маг, чаклун архангелів, чарівник школи запечатування та багато інших опцій. Нові добрі закляття, добрі божества і їх культи, нові монстри та вороги доброго світобачення, нові артефакти, таланти і передісторії. Багато контенту, який точно знайде місце у вашій праведній кампанії. Але нас цікавлять не просто дженерік контент, якого і так купа існує. Нам потрібні нові механіки та опції для гри. І автори нам такі матеріали надають. Шляхи відданості. Шляхи відданості – не обов'язковий набір правил для Д М та гравців, які бажають оживити своїх неігрових персонажів та ігрових персонажів. У цій механіці ви присвячуєте себе концепції, справі та намагаєтеся йти її шляхом. На кожному шляху є свої добрі вчинки і свої гріхи. Якщо ви живете відповідно до цих обмежень, ви глибше розумієте шлях і отримуєте винагороду за свою відданість. Нагороди зазвичай дають універсальні сили, пов'язані зі шляхом.
Механіка цікава. По-перше, її можна використовувати для справді добрих персонажів або тих злих персонажів, які вирішили стати на шлях спокутування і праведності. По-друге, і напевно найбільш корисно, цим правилом можна замінити звичайні клятви паладинів. Будемо відверті, ті клятви ігромеханічно нічого не дають, а відігравати їх просто так заради наративу не завжди мотивує. А тут у нас і чіткий розподіл гріхів, і невеличкі нагороди за них. Це справді дає натхнення відігравати та може допомогти ДМу створити драматичні і конфліктні ситуації. Бонусом розділ пропонує персонажам стати інквізиторами або лицарями ордену. Я не дуже зрозумів, як саме відбувається це перетворення, але гадаю, це імітація престиж класів старих редакцій. Скажімо, якщо паладин до умовного десятого рівня буде вірно служити своїй церкві і боротися зі злом, вони можуть посвятити його в інквізитори. Окремо є концепція священних фамільярів та послідовників, правила спокути та визволення, екзорцизму, отримання статусу святого, особливості святих земель, які також можна знайти в котлі Таші. Цікава ідея самопожертви, навіть частиною власного тіла, храми, свята алхімія та навіть ознаки апокаліпсису. Сподіваюся, ці книжки вам стануть в нагоді і нарешті дозволять розкрити увесь потенціал по-справжньому добрих персонажів. Дякую всім за увагу. Мирного вам неба!